На презентації нашої дорогої дитини антології книжкы двадцять першого віку «Русинська пажить». З поетичною душов я лем предчитай чоловіка, што по пятах іде за мнов. Як в пропасть темну позираю в судьбу Вакарова Дмитра. Йому судилося бунтарство, мені весняних зорь пора. Я, може, тот, хто буде снитись народу в інші времена, кого гнітили комуністи, кого скалічила война. І сись невтішный світ Господній і зась тривожить кров мою. Я чесно, як поет народный, за правду, мир і любов стою. Я б хотів, щоб нинішнє наше зобраня пройшло іменно в дусі миру, правды, любові і добра.
Як кажуть, Бог на світі є і все зверху видить. І коли Йосип Іванович до мене прийшов та каже, що два роки книжка в Києві у видавництві Вседержавному «Етнос» стояла, все чекала коштів, а ніяк не може видати, то я йому сказав, що ви правильно прийшли у правильне видавництво і по правильній адресі. <clears throat> Так що отак було перше таке знайомство, і, і так, як кажуть, ми <clears throat> взялися до роботи над цією антологією. Значить, була, кажуть, приділена з мого боку, як керівника видавництва, певна увага, значить, поставлено на контроль, щоб, кажуть, над книгою працювали наші спеціалісти. От, е, книга має чотириста сторінок, книга має твердий, е, тверде переплетення, значить, е, прекрасно всередині є кольорові фотографії. Значить, е, ну, на ваш розсуд вам оцінити, значить, е, як працювало видавництво. А за книгу коротко скажу, що е, дійсно вона повинна була побачити світ, прекрасне видання наших е, прекрасних поетів закарпатських, які говорять на нашій, як кажуть, рідній мові. І хочу побажати, щоб ця книга, значить, пропагувала е, наш русинський народ і була на користь всім, значить, поколінням, які зараз вчаться, особливо молоді, діти в школах, бо є в бібліотеках, студентах. Ну і, я думаю, буде служити ще довго всім нам.
Я дуже добре пам'ятаю той час, три роки назад то було, коли я сюди приходив на тому березі, передавав вам матеріали до цієї книжечки. І тепер я дуже радий тому, що нарешті в три роки ота вся робота має своє матеріальне втілення, маємо прекрасну книжку, прекрасний продукт, можна казати. Я щиро вдячний як організаторам, як Йосипу Лемку, от є пан Черепаня, який дуже долучився до тої книги, а ще його ніхто не згадав. І вдячний я директору видавництва, котрий взяв на себе цю складну, но благородну справу. Бо коли комусь вже показати, можна розказувати много що про нашу діяльність, про нашу роботу, але коли вже є книга, її можна показати, подержати в руках, і то вже є зовсім друге відношення до нашої справи. Тут декілька разів сказано було, що наші люди ходять по світу, ходять заробляти гроші. Я то приймаю мало в свій адрес, бо встиг побувати колись і в Чехії, в Мадярщині, і під Москов'ю. Я того хліба так наївся добре. Но наш чоловік несе гроші дому, та що з ними робить? Усе тиче в стройку, бо то такий є національний характер. От східний українець не буде ліпити кучі так, як нас буде ліпити, доліплювати. І от нині строє, завтра достроє, потім перестроє, а там уже євроремонт треба чинити, то... Зато я буквально нині йшов сюди по дорозі, та ото ми було в голові. От це ще ніхто не чув.
Вже цеглу достати.
Та й цементу дешевого. Зона прогризла так, як мишка, мені вже дірку в голові. На окна пластикові знижка, пора покласти би нові. Проблеми так ростуть, як гриби. На кожний гуд усе нова. І визу сам со перейти би назад із газу на дрова. В домашню стройку гривні, євро ідуть в бочку без денця. У стройці суть лише перерва. Ніколи не є ніколи в ній кінця. Я пишу то гіби про себе, так, но кожен себе впознав там. От уже ся сказало за головні болі, я так накурто лише оповість. Чим болить нашого русинського чоловіка голова? Подеколи та й болить, да. З одною блондиною мав я діло, шептав їй ласкові слова, за ним я серце пак боліло, но не боліла голова. Я пив вина немало літру, за вечір може три вать два. На рано бризкав проти вітру, но не боліла голова. Я падав з біциклю до стрічі, асфальт ня прийняв не трава, боліли руки, ноги, плечі, на щастя нігда голова. Тепер вертаю в банк кредити, а з ними не качай права. Узьми хоч де, хоч у кредити, оцим болить ня голова.
Хочу казати, що, розумієте, цей блокнотик ся помало так наповнює, та там ще другий, третій, і коли, все думаю, Йосип Лемко позвонить десь на днях, буде казати, давай
Давай ще.
другу антологію, я вже готовий, я вже...
Давай продукцію.
І все, бажаю всім далі подальших творчих успіхів, всім бажаю. І ще раз вдячний організаторам і видавцям.